Вже кілька днів важка землерийна техніка утюжить стародавнє поселення Ялівщина, викорчовуючи на ньому усю рослинність.
Допис із такими словами розмістив на своїй сторінці в Фейсбук відомий чернігівський археолог Ігор Ігнатенко. Йдеться про земляні роботи, які тривають на території археологічної пам'ятки поселення Ялівщина, розташованої на землях одноіменного регіонально-ландшафтного парку. Кілька днів тому мережею почало ширитися відео, на якому кілька машин рівняють землю на одній із ділянок парку, що наразі буцімто перебуває в приватній власності. Про нинішню ситуацію на теренах Ялівщини під час планової сесії Чернігівської міської ради повідомив громадський активіст і правозахисник Олександр Гашпар.
На території регіонального ландшафтного парку Ялівщини між гаражним кооперативом і кладовищем невідомі особи, там, які представляються власниками земельних ділянок, з метою підготовки своїх земельних ділянок для городництва, посадки картоплі, помідорів, розорюють пам'ятку археології місцевого значення посад поселення Ялівщина і підійшли впритул до пам'ятки археології національного значення посад Ялівщини епохи бронзи.
Давнє поселення в Ялівщині відоме принаймні з середини 19 століття. Чернігівські археологи неодноразово досліджували його. З допису археолога Ігоря Ігнатенка відомо, що станом на зараз
Археологи пройшлися звільненою від природи смугою землі і назбирали купу стародавніх артефактів, уламків керамічних горщиків доби скіфів середини першої тисячі років до нашої ери, періоду ранніх слов'ян 3-5 століття нашої ери та епохи Київської Русі 11-12 століття. Серед знахідок і половинка вудил 12 століття.
На території ландшафтного парку Ялівщина знайшли цінні артефакти саме на тій території, на якій невідомі люди роблять земельну розробку.
Що ж вони невідомі? Вони відомі.
Тому ми, як активна молодь, хотіли б закликати шановних депутатів для того, щоб ви ініціювали припинення розробки земельної ділянки та надали можливість історикам для дослідження, щоб запобігти втраті історичної пам'яті.
Наразі відомо, що земельна ділянка, на якій проводяться роботи, приватизована. Ігор Ігнатенко повідомляє, що під час візиту до археологічної пам'ятки поселення Ялівщина йому вдалося поспілкуватися з власником кількох ділянок.
Він каже, що у 2006 році викупив ділянки у працівників зеленхозу, які їх отримали при роздержавленні установи, і наразі його земельні володіння не мають ніяких обмежень щодо використання.
На звернення громадських активістів під час сесії Чернігівської міської ради відреагував виконувач обов'язків Чернігівського міського голови.
Я просив би, можливо, щоб міська рада відреагувала на цю інформацію і підготувала звернення Юридично там, чи на прокуратуру, чи на інший орган, хто за це відповідає, щоб це була наша позиція. Я це звернення готовий підписати, щоб перевірили, щоб все це було в рамках закону.
Із повідомлення голови Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса на його сторінці в Фейсбук відомо, що наразі складено акт про непогоджені ландшафтні земельні роботи. Документи вже скеровані до Чернігівської окружної прокуратури. Ми стежитимемо за ситуацією навколо Ялівщини та інформуватимемо вас про перебіг подій.